Там он стіна розрисована, зараз подивишся з правої сторони.
Угу.
За машиною цією. Ось все. Красиво. Picture. Мурал.
Mural.
А mural?
Yeah. Somebody's house.
Ого, який вітер. Здуває просто. Всіх вітаю з вітряної сьогодні Ірландії. Сьогодні ми знаходимося у місті Коб. Приїхали подивитися на порт, звідки відправлявся колись Титанік.
Ні, ні, нормально.
З'явилася така нагода поїхати щось подивитися в Ірландії, і, звісно, що я таку нагоду упустити ніяк не можу. Приїхали із друзями, знайомими, які сюди збиралися. Ну і зараз подивимося, що тут є цікавого. Зразу можу сказати, що дуже красиве яскраве місто.
Йдемо до меморіалу Титаніка. Вон там. Як морком пахне.
Зараз потрібно зайти і зразу придбати квитки на екскурсію. Цікаво, що квитки будуть і мені. Мене звати Кейт. В честь пасажирів, що тоді пливли.
So look by the water. See the same pier that you just saw in the water.
Отут вправлявся він.
This is the white star line here. This is where the PS Ireland and the PS America collectively Irish.
Титанік. Це все, що збереглося від того пірсу, бачите? Ось карта. Екскурсія зроблена таким чином, що ми наче зараз заходимо на Титанік. Нас запрошують, ми заходимо, як в каюти.
So, yeah, so feel free to take a chair there as well, guys. I'm just going to close that door. A lot shorter back then.
Такі постілі були в самому нижчому класі.
Now, notice that on sale like a lot. That's more than the third class passenger would make in a whole year.
А таке меню було в третьому класі.
This is the smallest, most basic of first class. However, the largest, nicest first
Це вже перший клас для багатих пасажирів.
Men were shouting, women were crying for their husbands and children to stay with them. The last thing I saw was the priest waving his hand towards us, like as if it might have been absolving all.
Some of the women wouldn't get into the boats because they were afraid to jump. Others wouldn't leave their husbands. All the men could do was watch. Things looked so grim. Everyone prayed.
The last thing I remember after being in the boat was the cries of the drowning. I said the rosary for them and thought it didn't much matter what became of me, only I knew my parents would grieve.
The band kept playing. I don't know how the men did it.
It could not have been more than 7 minutes before there was a terrible explosion. Oh, God be merciful to us. The cries that came from that ship, I'll never forget. I could just see the face of a woman and her five children on board.
John Cargill is my name, able seaman on board the Carpathia. We are here to help you. We were 2 days into our journey from New York to Fiume in Europe when we got your SOS. That was 12:35 a.m. on the 15th of April. Engine room nearly full was your last message. Captain Rostrum took immediate action and pulled out all the stops to get to your last known position as soon as possible. When he heard the SOS, he immediately ordered another watch of stokers so that we could move the Carpathia as quick. We saw your flare at 2.
А ось і сам Титанік. Тут можна подивитися на особисті речі пасажирів, фото їхні є. Коли починаєш уявляти, скільки людей загинуло, то стає моторошно на душі, якщо чесно. Це така екскурсія, вона і цікава, але водночас важка емоційно. Йдемо далі, прогуляємося після екскурсії.
Ось тут стоїть пам'ятник ірландським біженцям, ірландським мігрантам. Зараз покажу вам. Дівчинку звали Енні Мур та її брати. Вони стали першими в історії Ірландії емігрантами. Для ірландців Енні є як символ еміграції, що символізує біль розлуки з рідними, близькими людьми. Шлях цієї дівчини повторили мільйони ірландців.
Місце, звідки відправлявся Титанік.
Погода зіпсувалася, і ми далі їдемо на завод по виготовленню віскі Джеймсон.
Just in case you had some cheese and onion crisps before.
Багато зняти не вдалося, але трішечки вам показала, що змогла. Дуже цікаве місце. Це ірландська історія, і я вважаю, що поки я в цій країні, мені потрібно максимально багато дізнатися про неї. Тут виставлені самі дорогі екземпляри віскі. Наприклад, оце віскі коштує 1985 року 21 тисячу євро. День був чудовим, пізнавальним. Дякую, що ви дивилися дане відео. До наступних зустрічей!